Великдень – це одне з найважливіших свят в Україні, яке відзначається з особливою урочистістю та глибоким духовним змістом. Цьогоріч Великдень унікальний тим, що католики і православні святкуватимуть його разом 20 квітня. Це завжди особливий день для вірян, сповнений урочистості, сімейних традицій і нічних богослужінь. У кожній області України існують свої унікальні традиції святкування, однак є й загальні звичаї, які об'єднують усіх українців. Наприклад, традиція освячення пасок у церкві – це обов'язкова частина святкування. Віряни приходять з кошиками, в яких обов'язково повинні бути паска, ковбаса, яйця, масло, сир та інші продукти. Все це священник освячує під час великодньої служби. Велике значення має вітання «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Це вітання є символом нового життя та надії. Великдень в Україні не обходиться без традиційних страв, і кожен регіон має свої особливості. Найвідоміша страва – це, звісно ж, паска. Однак є й інші страви, такі як куліш, ковбаси, хрін з часником, а також сало, яке традиційно вживається разом з хлібом. Великодній стіл також не обходиться без сирної паски, яка має вигляд конусоподібної піраміди. У різних регіонах країни паски можуть відрізнятися за смаком та виглядом. Великдень також є часом, коли народні повір'я та забобони мають велике значення. Наприклад, існує традиція, що в ніч на Великдень не можна лягати спати до того, як пройде служба, оскільки вважається, що тоді можна отримати благословення на весь рік. Вода на Великдень – це ще один важливий елемент святкування. Вірять, що вода, набрана в ніч на Великдень, має особливу силу. Вона вважається цілющою і здатною захистити від негативних впливів протягом усього року. Це не лише релігійне свято, а й час для родинних зустрічей, відродження традицій, виконання обрядів та збереження культури, яка передавалася з покоління в покоління.